І до фактів. Центр національного спротиву фіксує збільшення темпів вивозу українського збіжжя з портів Маріуполя і Бердянська. І не тільки з портів. Окупанти налагодили й сухопутну логістику для цієї чорної справи. Українське зерно успішно вивозять і вантажівками. Вирубку лісів у Станично-Луганському, Старобільському та Сватівському районах тимчасово окупованої Луганщини. А що не вдається вивезти, тупо спалюють, щоб стримати натиск Сил оборони України. Демонтаж обладнання на промислових гігантах Донбасу. Якщо таке ще залишилося, якщо ні, то усе, що трапляється під руки і має бодай якусь спорідненість із металом. Замість будівництва знищеного ними житла, окупанти розбудовують нові склади, завантажувальні вузли, примітивні митниці. Все, аби продати українське як своє. Як то кажуть, взяли в оренду навсігда. Ми відновлюємо господарство, кажуть голосом кремлівських посіпак з Московії. Ага, відновлюють. Тільки спочатку знімають дах, потім вивозять двері, а потім заявляють, що хата була недоглянута.